Вулиця Бандери, органний зал. А, і це вулиця Вербицького. Теж одна з таких невеличких львівських вулиць. А з гарною архітектурою. У нас, до речі, є прогулянка кілька років тому вулицею Вербицького. Ми тоді йшли на зустріч звідси. І дійшли аж до церкви Юра, а тоді від церкви Юра спускалися в центр. Пам'ятаю то відео, пам'ятаю той маршрут. А трошки інакше підемо. Спустимося Вербицького до Коперніка, тоді праворуч. А тоді ще раз праворуч. А я знаю, що тут можна було зразу йти, але ну, ви б не побачили Вербицького, не побачили там далі ще кілька вулиць, Лема і так далі. Дійдемо до такого місця, одне з найскладніших перехресть у Львові. В тому сенсі, що там зо п'ять доріг сходиться разом, таке перехрестя, знаєте, буває як два, дві дороги перетинаються, а там перетинається набагато більше доріг. Теж, бачите, гарний будинок, гарна архітектура. Ще пам'ятаю, як тут не було банку. Ну і ліворуч теж гарні будинки. Ми недалеко від Львівської політехніки. Хто має гарні спогади про політехніку, про цей райончик, пишіть нам. І давайте поставимо лайк до цього відео. І ті, хто ставив раніше, і ті, хто раніше не ставив. Давайте поставимо лайк, напишемо коментар. І таким чином ви допоможете і цьому відео, і допоможете собі бачити більше відео про Львів. Кому цікаво бачити більше відео про Львів. Я вам буду дуже-дуже вдячний за це. І з'являтимуться нові відео із цього району та з інших районів. От Коперника. Коли йшли біля площі Ринок та біля катедри, згадували, що тут був хлібний магазин. Тут теж були хлібний магазин, навіть два хлібних магазини поруч. Таке, я пам'ятаю, цікаве місце було. Тому що мені завжди було цікаво, а чому там обидва хлібні магазини розміщені поруч. Прямо, до речі, музей техніки, ретро-гараж. У нас є відео зсередини. У нас є от туди далі йде вулиця Коперніка. У нас є вся вулиця Коперніка кілька разів відзнята. Прямо йде вулиця Сахарова. У нас є вулиця Сахарова відзнята. А ліворуч буде йти вулиця Вітовського, вона у нас теж є відзнята і туди далі відзнята аж до центру. Навіть прямо колишня Гвардійська у нас є відзнята аж до Стрийської. Та я вже так кажу, бо я знаю, багато людей дивляться нас, хто пам'ятає ще старі назви, то я вам вже тому кажу, що колись та вулиця називалася Гвардійська, от вона йде до гори.
Вона в нас так само є відзнята. Тобто, розумієте, що якщо я розказав, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулиць я назвав, вони всі є відзняті, то ми зараз куди підемо? Зараз ми підемо праворуч, щоб маршрут був трошки новий, трошки інакший, трошки цікавіший якось, щоб ми йшли. О, клініка доктора Підкуймуха. Четверта буква К. Не переплутайте, добре почуйте. Вулиця Нечуя Левицького. Теж гарна вулиця за архітектурою. Доволі старовинна. Але, як бачите, потребує ремонту. А з Нечуя Левицької би ми пішли прямо і там повертали направо, то ми вернулись би на Вербицького з того місця, де стартували. Трамвай дев'ятка їде, до речі. З вокзала на Торф'яну їде. Колись дев'ятка ходила інакше, я пам'ятаю. Вона ходила вокзал-вокзал через центр. Поміняли тепер рух. Четверта, четвертий трамвай колись ходив на Торф'яну, він з Торф'яної тепер не ходить, ходить з Торф'яної на Мушака, а тепер він ходить з вокзала на Сихів. Це зверніть теж увагу. Пан Дімка Ісаєв був вражений, наш друг з Житомира. Оце автомобіль, я перейду, щоб ви побачили. Це автомобілі, вони запарковані. Він казав, та в нас би в Житомирі би так запаркувалося, це отак. Це одна з фішок Львова. Можна паркувати автомобілі просто посеред вулиці. <laughs> Це не затор, це не це, це автомобілі реально запарковані. Причому запарковані за правилами дорожнього руху. Та ви бачите, ніхто їх не штрафує <laughs> і не збирається штрафувати. Тут головна вулиця і трамвай повертають ліворуч. Ми так ідемо, але я ще раз нагадаю, ми пішли прямо, вийшли б до Львівської політехніки, направо теж ми йшли б фактично до Львівської політехніки, до того місця, де ми стартували. А це такий гарний райончик з старовинними австрійськими будиночками в центральній частині міста. Так, щось аномально порожньо тут, я теж завжди знаю, тут, тут і автомобільний рух, і людей завжди багато, а зараз, зараз так ніби, не знаю, чому так, дуже-дуже мало людей на вулицях міста. Ну, ми на вулиці Котляревського вийшли. Пам'ятаю, один з наших глядачів писав, що жив на вулиці Котляревського.
Дитинство його тут пройшло, вулиця Богуна. До речі, там теж можна вийти на Сахарова. Дитинство пройшло на Котляревського, має шанс подивитися на вулицю Котляревського. Ну, я пам'ятаю, ще один писав за Коцюбинську. Коцюбинську ми теж покажемо. Коцюбинську від Вітовського виходить трошки далі звідси, але потрошки, потрошки, я думаю, ми покажемо всі вулички Львова. Нагадаю, що в нас дуже багато є вулиць центру, площа ринок, околиці площі ринок. Є нові райони, Пасічна є вся, Зелена є вся, Замарстинівська, Липинського, Чорновола, Варшавська. О, львівський трамвай йде на зустріч, четвірочка, бачите? Це такий четвірка, він зараз їде на Сихів, Вернадського залізничний вокзал. У Львові все більше на маршрутах нових трамваїв. Так от, я продовжу за вулиці. Та, в нас дуже багато різних вулиць, ви можете шукати. Просто, що називається, гуглити. Гугліть, наприклад, там. Вулиця Замарстинівська, Львів, депо відео. І вам запропоную там мінімум три-чотири серії, а в нас ще Богдана Хмельницької майже вся. Після ремонту, кому цікаво побачити. Вулиця Богдана Хмельницького змінилася суттєво. Грінченка, Мазепи, Чорновола, я вже казав. Ну, з таких магістральних Личаківська, Городоцька, Шевченка, не магістральних ближче до центру. Є Пекарська, Костя Левицького. Та є сотні вулиць. Я вже колись переглядав, я думав, хотів сказати сто, ні, в нас є більше сотні вулиць, не з центру Львова. І от ми підійшли до вулиці Київської. Це як в одній з попередніх вулиць, пам'ятаєте, ми підемо направо. Точно в одній з попередніх серій, як ми вам показували, якщо ви бачили цю серію, коли ми йшли Бандери, то от якщо тут піти направо, то буде Київська, потім Русових, потім вийдемо на Бандери і можна йти до вокзалу. А ми так не підемо. Ми підемо далі. Вулицею Котляревського. Гарна вуличка, до речі. А тут цікаве місце. Ну, трошки здалеку, я показував в іншому відео ближче. Тут трамвайне перехрестя. Єдине місце у Львові, де трамваї перехрещуються. О, там далі справа держсвітлофор. Тут двійка йде прямо, а одиничка просто перетинає його. А туди далі, я казав, Київська, Русових. А. Повертаємо на Котляревську далі. Прямо, якби ми пішли далі по трамвайній колії, у нас цей маршрут є. Чупринки ми перейшли майже до, майже до озер ми дійшли по вулиці Чупринки. Маєте можливість, можете переглянути це відео, воно у нас кілька разів є. Назад повернулись по паралельній вулиці. Точно так само є вулиця яка ліворуч іде відносно паралельно. Ще раз нагадаю, вулиця Сахарова у нас також є відзнята. Не вся Сахарова, але більша частина Сахарова у нас відзнята. На Котляревського змін мало. І слава Богу, це така старовинна вуличка з старовинними будиночками в центрі. От вона такою була, такою лишається. То, що автомобілів стало більше. Ну, з цим нічого не поробиш. Автомобілів всюди стало більше. сорок п'ятий номер Котляревського, до речі, ліворуч, праворуч двадцять шостий. А. Так, для орієнтиру. Бачите, на цій вулиці це так, ну тут на Коновальця так само, так само на сусідніх вулицях. Є такий момент, що люди мають свою прибудинкову територію і можуть там вести господарство. Тобто хтось квіти вирощує, хтось городину, а в основному вирощують квіти, щоб було гарно. Ну і будинки. Ці будинки називаються люкси. Кому цікаво. А, як сміття засипано. Та зазвичай у Львові нормально все сміття вивозять тут. Це так. <laughs> Не знаю, недогляд. Якщо коротко. А йдемо паралельно до Чупринки. Поки не закінчиться вулиця Котляревського. А, і там будемо якось вже по-інакшому йти. Якесь нове інакше відео. Іншим шляхом будемо для вас робити вже. Ну, шістнадцята двадцять. Робочий день. Поруч політехніка та лісотехніка. Я не знаю, чому, чому так порожньо. Чесно, не знаю. Тут вже більш сучасні будинки. Не настільки старовинні. Направо Захаревича, наскільки я пригадую. А якщо я правильно пригадую. Розумієте, у нас відео йде прямий ефір, грубо кажучи, і записуємося з першого дублю. І вже як є, так є. <laughs> Вже якщо щось помітили трошки не так, можете нам акуратно написати, поправити. Можна і не акуратно написати, поправити. Ну, хто як більше любить, кому як, кому як виховання дозволяє.
Так, проти сонця згоден, трошки недобре, але нічого. Зараз сонечко сховається за будинок, але у нас вже скоро відео закінчиться. Нагадую прохання. Сподобалось відео, ставте лайк. Викликало емоції, пишіть коментарі. Буду за це вам дуже вдячний. А, та якщо повернути ліворуч, можна вийти до вулиці Сахарова в районі Медика. Медик там і ковзанка є, ви ж знаєте, там і басейн є Медик. Ще може кілька кроків так зробимо. Тут курсує сорок перша маршрутка, тепер раніше ніяка маршрутка не курсувала, зараз курсує сорок перша маршрутка, та й видно вже туди далі. Видно вже вулицю Сахарова. Треба було дорогу перейти на той бік нам, але ладно. Не перейшли, то не перейшли. Вже як буде, як я кажу. Не страшно. Вулиця Горбачевського. Горбачевського виведе нас до Сахарова. На горі там ці гуртожитки Львівської політехніки, наліво то центр, до Коперніка. По вулиці Сахарова, то я нагадую вам, у нас якраз та ділянка Сахарова є гарно відзнята, то тому зараз ближче до Сахарова ми будемо завершувати відео. А туди ще, бачите, такі теж старовинні, гарненькі будиночки, віллочки. А Львів славиться своєю архітектурою. І трошки далі направо, справа, точніше, вже будемо бачити Медик. То, що я вам обіцяв. Басейн. А, на горі, бачите, то той будинок, який от називають його там друга ратуша у Львові, його будували, будували. Ну, псує він вигляд на місто. Оцей недобуд. Його збудували, почали будувати кілька років тому, не закінчили будувати. Бачите, так іду, трошки емоційно вам розповідаю. Перебиваю сам себе, хочеться більше розповісти. Тут, бачите, ще вільна ділянка під забудову, дивно, що її досі не забудували. Та, і от справа видно Медик, то що я вам казав. Ну, на цій вулиці вже більше людей. Вже якісь затори виникають, вже, мовно кажучи. Ну, більш жвава вулиця, а то так ідеш і думаєш, а що це? Чи все нормально? Чому нікого нема? Ну, правда, в основному ми бачимо кого? Ми бачимо в основному студентів. Тож це. Біля Львівської політехніки ми знаходимося.
В даному напрямку йдемо ближче до гуртожитків Львівської політехніки. Ну, а праворуч вхід на медик. Треба колись сходити. Літом вам показати медики, басейн і так далі, і так далі. Праворуч Фарлеп. Колись був. Зараз вже не Фарлеп. А, ж такі мафи, тих мафів я вже дуже давно не бачив. Це зліва він такий цікавої форми. А тут вхід на медик. А от звідти ми прийшли там. Укртелеком офіс, забув той бік повернутися, показати, як ми там були, але вже яка різниця. Наступного разу покажу. Плюс, якщо ми ходили, коли ми ходили по Чупринки, я впевнений, я вам то показував. І вийшли на вулицю Сахарова, в районі сьомого номера вулиці Сахарова. Гарного настрою! До нових зустрічей! Не забудьте потім подивитися ще кілька вулиць поруч, які будуть в описі наприкінці.